Тернопіль став трагедією, трагедією війни. Після закінчення бойових дій, після 45-го року, історія Тернополя тих часів старалась забувати. Тобто можна було говорити про неї більше, але вона лягла в військові архіви, де тільки тепер вона виходить на Божий світ, де ми можемо знати всі події. Звичайно, що ця війна не обійшлася без жертв. Жертви були, як для такого невеличкого містечка, як Тернопіль, вони були досить значні. Внаслідок проведення бойових дій обидві сторони однаково сильно постраждали від людських втрат. Німецька сторона втратила коло 4,5 тисяч солдат і офіцерів. Радянська сторона, по нових даних, втратила коло 7 тисяч бійців і офіцерів убитими. І з одної і з другої сторони серед загиблих в основному була молодь, новопризвані солдати, як з німецького боку, так і з радянського. На жаль, під час бойових дій постраждало і місцеве населення. Незважаючи на оголошену евакуацію перед боями, частина місцевого населення залишилася у своїх домівках, ховаючись по підвалах, ховаючись в криївках, можливо, в всіх місцях, де тільки можна, в тому числі ховаючись в забутих підземних ходах під центром міста. Внаслідок цих бойових дій кілька сотень мирних жителів загинули.